Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо роботу з реченнями та попрацюємо з піктограмами. Але спочатку налаштуємось на роботу. Нагадаю, вдих носиком, видих ротиком. Приготуйся. Вдих, видих, вдих, видих. Здуємо останню хмарку. Вдих, видих. Молодчинка. Сонечко звільнене, і ми можемо починати роботу. Повтори за мною чистомовку. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Си, си, си. Прилетіли іще оси. Усь, усь, усь. Їх дуже боюсь. Давай пригадаємо. Слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. Тобто речення – це слова, які виражають закінчену думку та пов'язані між собою. Також згадаємо, речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. Наприклад, дуб росте в лісі. В кінці розповідного речення завжди ставимо крапочку. Речення, у якому про когось або про щось запитується, ми називаємо питальним. Наприклад, де росте дуб? В кінці питального речення ставимо знак питання. Речення, яке висловлює прохання, наказ, пораду, називається спонукальним. Наприклад, діти, готуйтесь до подорожі. Це звичайне спонукальне речення, яке висловлює прохання. В кінці звичайного речення ми ставимо крапочку. Нехай діти готуються до подорожі. Тут ми поставимо знак оклику.
Тож речення бувають окличними. Наприклад, «Привіт тобі, весно!» Такі речення ми проговорюємо з натхненням, з почуттям, емоційно. В кінці окличного речення завжди ставимо знак оклику. Та бувають речення неокличні, звичайні. На клумбах цвітуть квіти. В кінці неокличного речення ставимо крапочку. Розглянь уважно піктограми та прочитай підписи під кожною з них. Що? Хто? Скільки? Чому? Де? Коли? Котра година? Використовуй ці слова, коли ти будуєш питальне речення. Тож розглянемо піктограми і ще раз пригадаємо, що вони означають. Що означає ця піктограма? Що? Хто? Скільки? Чому? Де? Коли? Котра година? Розглянемо малюнки і спробуємо вставити на місце пропусків питальні слова з допомогою піктограми. Яке слово поставимо на початку питального речення? Що? В кінці питального речення завжди ставиться знак питання. Прочитаємо речення з відповідною інтонацією. Запитаємо. Що росте в полі?
Дай відповідь на це питання. Що росте в полі? В полі росте береза. Уважно роздивись піктограму. Яке слово використаємо до цього малюнку? Де? Правильно. Якщо це питання, то в кінці буде стояти знак питання. Правильно. Прочитай питання. Де росте береза? Дай відповідь на це питання. Береза росте в полі. Подивись на малюночок. А тепер подивись на піктограму. Яке слово ми використаємо для того, щоб розпочати питання? Хто? Правильно. Якщо це питання, то в кінці буде стояти знак питання. Прочитай питальне речення. Хто сидить на пеньку? Дай відповідь повним реченням. Діти сидять на пеньку. Уважно ще раз подивись на малюнок. Розглянь піктограму. Яке слово використаємо? Де? Згодна. В кінці питального речення завжди ставимо знак питання. І ось тепер прочитаємо все речення. Де сидять дівчата? Дай відповідь повним реченням. Дівчата сидять на пеньку. Подивись ще раз на малюнок, на піктограму. Яке слово використаємо? Хто? Правильно. Прочитай все питання. Хто співає веселу пісню? Даємо відповідь. Соловей співає веселу пісню. Ну, а що роблять ці хлопці? Працюють в зошитах. Тож попрацюємо в зошиті і ми. А для того, щоб пальчики красиво писали, зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер в зошиті пропустимо один порожній рядочок вниз від останнього записаного і на другому посередині запишемо число дев'яте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай, будь ласка, речення. Жайворонок летить у небі. Розглянь піктограму та малюнок. Спробуй на місце пропусків поставити питальні слова. Яке слово ми можемо поставити замість піктограми? Хто? Правильно. А в кінці питального речення який знак поставимо? Знак питання. Молодчинка. Тепер прочитаємо питання. Хто летить у небі?
Запишемо відповідь на це питання. Жайворонок летить у небі. Відповідаємо ми завжди розповідним реченням, в кінці якого ставимо крапочку. А потім, щоб не, не забути, запишемо питання, яке ми дійсно поставили. Хто летить у небі? Хто летить у небі? Це питальне речення, тому в кінці поставимо знак питання. І ось тепер ми робимо паузу у відео, ти запишеш ці два речення в зошит, а потім повернешся до перегляду. Давай підкреслимо питальне слово в питальному реченні. Те слово, яке ми віднайшли з допомогою піктограми. Хто летить у небі? Питальним словом буде слово «хто». Підкресли його, будь ласка. Знову повертаємося до жайворонка. Жайворонок летить у небі. Подивись, будь ласка, на піктограму. Яке питальне слово нам знадобиться, щоб поставити питання? Де? Абсолютно правильно. В кінці питального речення завжди ставимо знак питання. Прочитай питання. То де летить жайворонок? У небі. Давай і це питання ми також запишемо в зошит. Де летить жайворонок? В кінці питального речення завжди записуємо знак питання. А яке слово питальне в цьому реченні, в останньому? Де? Абсолютно правильно. Тож відео на паузу. Запиши друге питання або друге питальне речення в зошит, підкресли питальне слово, а потім повертайся до перегляду. Ну а нам час підбити підсумки нашого уроку. Що ж ми знаємо про речення? Згадуємо разом. Речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слово в реченні пишеться окремо.
В кінці речення пишемо крапку або знак питання, або знак оклику. Речення бувають розповідне, яке про щось розповідає. В кінці розповідного речення ставимо крапку. Питальне речення про щось запитує. В кінці питального речення пишемо знак питання. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення можемо поставити крапку або знак оклику. Саме тут і розберемось. В окличних реченнях ми ставимо знак оклику. Коли ми до когось звертаємося з емоціями радісно або сумно, або щось просимо, або бажаємо. Ну а неокличне звичайне речення закінчується крапкою. А наш урок закінчується словами «Чудова робота!» і знаком оклику. Адже ти справді молодець. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!